Готуємо класичний рецепт тушкованої капусти. Нічого незвичного, базовий рецепт. Зберігайте, і у вас вона вийде завжди смачною. Беремо або каструлю з товстим дном, або велику сковорідку. Заливаємо олію та вкидаємо нарізану цибулю, яку смажимо до м'якості п'ять-шість хвилин. До неї додаємо натерту на грубій тертці моркву і перемішуючи обсмажимо ще п'ять-шість хвилин. Тоді пора капусти. Її можна тонко не шинкувати, все одно вона повинна гарно протушкуватись і розм'якнути. Перемішали і тушкуємо кілька хвилин під кришкою. Тоді додаємо усі спеції: дві ложки томатної пасти, по десять грам солі та цукру, солі можна більше за бажанням, трішки меленого перцю та два лаврові листи. Їх раджу в кінці приготування дістати із капусти, щоб не гірчили. Також для кислинки, хто любить, можна дати одну-дві чайні ложки оцту. Якщо капуста недостатньо соковита, потрібно буде ще долити воду. Постійно перемішуючи, щоб не прилипло, готуємо близько п'ятнадцяти хвилин до повної м'якості і можна подавати. Всім смачного!